Вітаю вас, друзі! Сьогодні 29 липня, з вами Валерій Клочок. Хотів би з вами сьогодні проговорити тему саміту Росії-Африки, який відбувся 27 та 28 липня в Санкт-Петербурзі. Він був анонсований давно, готувався дуже щільно, дуже прискіпливо, бо для Росії, для Путіна це надважливий міжнародний захід. Залежно від того, скільки туди приїхало президентів країн Африки, саме і визначається підтримка Росії цим континентом, який став епіцентром зараз геополітичного протистояння. Але він проходить через призму української війни, війни Росії проти України. Багато питань зараз, які накопичилися впродовж попередніх десятки років, коли світ перестав відчувати небезпеку, вони вилилися саме і в російсько-українську війну. Звісно, вона не єдина, і Сирія, і Близький Схід зі своїми проблемами, і Грузія 2008 року. Багато можна наводити прикладів, але мені так видається, що ми, мабуть, стали такою, знаєте, точкою біфуркації, коли лідери сильні цього світу, тобто лідери країн сильних, почали розуміти необхідність конкретних кроків, які б стали передумовою для того, щоб безпека в світі була відчутнішою. Ну, я маю на увазі зараз, до прикладу, Західну Європу, яка почала активно допомагати Україні захищатися від російської агресії. Ми констатуємо, до прикладу, вчора Німеччина дала черговий пакет військової допомоги. Це дуже позитивні зрушення, тому що до початку вторгнення, ви знаєте позицію Ангели Меркель, і раніше і потім наступник Шольц дуже не хотів допомагати нам. Це лише один із прикладів. А от саміт Росія-Африка, він також є дуже знаковим питанням того, наскільки буде сильною підтримка Україні надалі, як буде змінюватися світ, тому що те, що нас не полишать, то це вже доконаний факт. Те, що Україна збережеться, це також уже усім більш ніж зрозуміло, бо на кону стоїть не просто там доля України, на кону стоїть протистояння Росії, Китаю, інших диктаторських країн проти цивілізаційного Заходу, і Захід розуміє, що це війна глобальна, війна викликів, війна ідеології, війна світоглядів. Так от, що цікаво до саме російсько-африканського цього саміту Росія-Африка. З 54 країн африканського континенту представлені главами держав було лише 17 на цьому саміті. 10 країн відправили туди своїх прем'єр-міністрів, а інші країни відправили чи то там якихось профільних міністрів, чи чиновників, чи дипломатів, таке інше. Ну, а 5 країн африканського континенту взагалі проігнорували цей захід і не приїхали туди. Але Росія важлива для Африки і в питанні зерновому, і в питанні навіть постачання зброї. 40% усієї зброї, яка надходить на африканський континент, надходить з Росії, хоча Росія і веде війну проти України. Але так є.
Так от, якщо брати порівнювати представництво глав держав із 2019 роком, коли попередньо проводився такий саміт, то їх майже вдвічі менше. Ну, тоді було 43 країни представлено главами держав. Нині лише 17, навіть більше, ніж в половину. А як пишуть фахівці, тут складно не погодитися, я, знаєте, підтримую їхню думку, що Африка – це поле битви на сьогоднішній день Росії зі Сполученими Штатами Америки, Великою Британією і Францією. Ну, направду скажемо, що Велика Британія і Франція – це імперські держави в минулому, які мали свої колонії в Африці. Нині вони відходять від цієї парадигми. Країни втрачають залежність від цих, маю на увазі африканські, від цих своїх раніше царів, скажімо так. І світ змінюється, але не в розумінні Росії. Для Росії вплив на Африку залишається пріоритетним питанням, і в цьому плані ключова роль виділена саме ПВК «Вагнер», який, як ви знаєте, перемістився до Білорусі, і його ціллю, я вважаю, переміщення є влаштувати провокації на польському кордоні. Вони вже це роблять. Мігранти із країн Близького Сходу, Сирії і інших навіть вирізають цілі прольоти, ну не прольоти, там прути у паркані, які побудували поляки, порушують державний кордон, мігрують до Польщі, ну створюють провокації. Це відбувається за підтримки Вагнера. Ціла рота Вагнера направили в Сувальський коридор. Я думаю, що там також буде провокація на литовському кордоні. Бо яка ситуація вийде за підсумками? ПВК «Вагнер» не є регулярними військами Збройних сил Російської Федерації. Це якась приватна воєнізована група, яка може вчиняти якісь дії, ну, інколи навіть і дуже жорстокі. От згадаємо їхню участь у боях в Україні, в Бахмуті. Вони, ну, вчиняли звірства дуже сильно і воювали дуже потужно. Це треба визнавати. Тому, коли, до прикладу, станеться така провокація на польському кордоні, ну, Путін скаже: я не маю ніякого відношення до цієї групи, хоча так, ну і да, ми її фінансували, але це ж не наші війська. НАТО як має відреагувати? Хто напав на Польщу як країну НАТО? Ну це ж не Збройні сили Російської Федерації. І всі ці розуміють загрози. Не випадково Дуда робить відповідні заяви, так само і литовський уряд говорить, що є небезпека. Але така провокація буде. Після провокації група Вагнера, як мені видається, просто-напросто відлетить до Африки, де буде виконувати роль проксі сил, які будуть діяти в інтересах Путіна. Тому що ПВК Вагнера – це не про Пригожина, це про Путіна, це компанія, яка повністю підконтрольна Путіну, створена ним, ну, принаймні такі в мене висновки, бо якби він хотів її повністю знищити, то він би точно б її знищив би розпустив. Зараз він її зберігає, але за межами Росії, бо розуміє, що вона в Росії, ну, створює для нього певні проблеми, так, і участь Пригожина в цьому заколоті, хтось називає це постановою, але я думаю, там ситуація дещо інша. Ну, про деталі, я думаю, ми дізнаємося трішки згодом. Але повернемося до саміту Росія-Африка.
В день початку цього саміту голова Африканського союзу Азалі Ассумані зробив заяву від усієї асоціації глав Африканського Союзу, тобто глав африканських держав. Вони сказали, що для них є життєво важливою проблема зупинка зернового коридору, до якого напередодні 17 липня вдався Путін. Він знав, що він буде зустрічатися з африканцями. Я вважаю, що він пішов на це свідомо, тому що він зараз використовує саме зерновий коридор як шантаж всього африканського континенту. Але, друзі, є цікаві нюанси, бо саме заява глави Африканського Союзу містить дуже цікаве речення. Вони погрожують Росії призупиненням зернової, вони погрожують Путіну призупиненням взагалі співпраці через зупинку зернового коридору. Тобто, якщо буде призупинений зерновий коридор, а він сьогодні зупинений, то подальша співпраця Росії та африканських країн взагалі стоїть перед загрозою її існування і продовження. Це серйозний виклик. Фактично африканські країни зараз погрожують Путіну. Такого раніше, направду, не було. Яка співпраця зараз існує між Африкою та Росією? Якщо брати по цифрах, які озвучив сам Путін, ну вони не то що космічні, але все ж таки мають місце. До прикладу, обсяг торгівлі із країнами Африки Росії за 2022 рік склав 18 мільярдів доларів. У 2018 році було 20 мільярдів, ну фактично майже не змінився. Так само, як і ВВП Росії за підсумками 2022 року, навпаки, суттєво зріс. Це доконаний факт, прикрий для нас. Якщо порівнювати товарооборот Росії і Китаю, Росії з Африкою і Китаю з Африкою, ну різниця колосальна. Китай торгує з Африкою на суму 140 мільярдів доларів. В принципі, Китай з багатьма країнами торгує дуже потужно, тому таке порівняння, воно, як на мене, не зовсім доречне, але вказує на більшу залежність країн Африки від Китаю в питанні торгівлі, ну, звичайними товарами не військового призначення. Якщо говорити про інвестиції, то рівень інвестицій в Африку складає близько 1% від загального об'єму, тому це, ну, також не дуже багато. А от зброю, як я сказав, він постачає до Африки на суму доволі велику. Цифри не озвучуються в пресі, але у відсотковому співвідношенні це майже половина всієї зброї. Основні імпортери російської зброї – Алжир, Єгипет, Судан, Ангола. США мають частку лише 16%, частка Китаю, хоча торгує він іншими товарами дуже багато, але лише 10%, Франція близько 8%. Ну, військово-промисловий комплекс Росії, як би там ми до нього критично не відносилися, але все-таки він присутній на світовому ринку і впливає, маю на увазі ринку зброї, і суттєво впливає.
Втім, не все так добре для Путіна, як може видаватися на перший погляд, тому що цей саміт має дуже великий позитивний ефект для нас через те, що представництво було менше, ну для нас, я маю на увазі для всього західного цивілізаційного світу, до якого відношу я і Україну. А от таке представництво вказує, що багато країн просто відвертаються від Путіна. До прикладу, президент Південно-Африканської Республіки, ви знаєте, що раніше заявляв про те, що він не хоче бачити Путіна на саміті БРІКС, який буде відбуватися в його країні в серпні місяці. Така заява була, як на мене, точно погоджена Заходом, він би сам її не зробив. А от на саміті Росія-Африка в Санкт-Петербурзі він зробив ще одну заяву, яка перегукується із заявою СО Африканського Союзу, зокрема Азалі Ассумані. Він наголосив на тому, що нам ваше безкоштовне зерно не потрібно. Ми прагнемо відновлення повного зернового коридору, зернової угоди, коли б до Африки приїжджало зерно б і російське, і українське. Бо блокування постачання українського зерна все ж таки змінило цінову політику на світових біржах. І в останні дні ціни зросли приблизно на 13-15%. Для країн Африки це суттєві, ну так скажу, навіть непідйомні цифри, і вони будуть зазнавати дуже серйозних фінансово-економічних наслідків, негативних, звичайно. Відновлення зернового коридору можливе, сказав Путін. Так, каже, я без проблем, я можу вам дати безкоштовне зерно. І для цього він прагне відновити зерновий коридор, але не поспішає це робити. Як повідомляє сьогодні видання Wall Street Journal, то Ердоган нібито кілька разів просив перемовин із Путіним про відновлення цього зернового коридору. І для Путіна перемовини з Ердоганом дуже важливі, але він піднімає ставки, очікує, вичікує, банально торгується, особливо на тлі скандалу, який виник у Росії і Туреччини, коли Ердоган віддав нам так саме полонених азовців, коли він почав постачати до України більше зброї і так далі. Тобто, ну, допомагати і нам, і вашим, і нашим. Це так називається, хоча, звісно, ну, мені не подобається така позиція. І Путін також вважає, що він може використати Ердогана для того, щоб забезпечити зерновий коридор виключно на своїх умовах. Я вважаю, що Путін зараз веде поки що неофіційні перемовини, і про це, до речі, пишуть журналісти, про відновлення зернового коридору без участі України, тобто виключно для нього. Для Путіна єдиним шляхом зараз доставки зерна його до країн Африки безкоштовно є протока Босфор. Ну, ви, я думаю, всі про це добре знаєте, але все ж таки просто принагідно нагадую. Що станеться, якщо, до прикладу, Ердоган погодиться на умови Путіна? Ну, ми розуміємо, що скандал всередині Північно-Атлантичного альянсу буде дуже потужний, оскільки Туреччина є членом НАТО. Так само виникне його скандал з іншими його союзниками в Європейському Союзі, адже він прагне стати членом ЄС, він про це говорив.
Тому Ердоган зараз знаходиться у дуже непривабливій ситуації. Йому потрібно буде зробити вибір. Його прагнення відновити зерновий коридор на умовах саме путінських, ну вони, як на мене, зараз безперспективні. Точніше, на умовах путінських з урахуванням інтересів України. А на путінські умови він навряд чи піде. Тому така складна дилема, і оцей весь саміт, який сьогодні проходив, він дуже корисний для нас, аби ми розуміли, як буде розвиватися в публічній площині майбутня геополітична карта. Тому що відверте протистояння Путіна всьому західному світу, він зараз демонструє себе як таким, знаєте, рятівником африканського континенту, перетин інтересів Росії і Заходу на африканському континенті, де України нема. Це також дуже серйозний удар буде по Росії, а нам воно буде корисним. Звісно, це складно зараз ця конструкція виглядає, вона не буде розвиватися доволі швидко в позитивному для нас руслі, але все ж таки я вбачаю в цьому багато позитиву на перспективу. Якщо, звісно, Захід буде залишатися сталим і стабільним в питанні підтримки Африки, і якщо Ердоган не піде на угоду з Путіним, не потрібно нам зовсім. Але разом з тим це і викриє негативні сторони Ердогана, Туреччини і дещо загострить відносини в самому Північному Атлантичному альянсі і, як на мене, стане каталізатором вирішення криз. Так, друзі, така в мене думка, що тут черговий конфлікт нам не завадить. Тому що, знаєте, ця заспокійливість Заходу, коли зерно їде, якось там Ердоган із Орбаном прижилися у НАТО і можуть ухвалювати рішення відміні від Північно-Атлантичного альянсу. Це ненормальна історія. Має бути порядок. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Традиційно прошу вас це зробити у себе тут на каналі. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!